Україну не полишає аномальна спека, ба більше, у Чернівецькій області вона чи не щодня б'є рекорди. Так, стрілка термометру вдень перевищує позначку плюс сорок, а спека неабияк впливає на самопочуття людей. Хто у зоні ризику та як вберегти своє здоров'я у таку пору, розповідаємо далі у випуску.
Літня спека може стати серйозним випробуванням для здоров'я людей, особливо для найбільш вразливих верств населення, таких як діти, літні люди та люди з хронічними захворюваннями. Так, за останні два тижні, коли температура б'є рекорди, кількість викликів бригад швидкої медичної допомоги у спекотну погоду збільшилась орієнтовно на двадцять відсотків, каже директор Чернівецького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Кількість викликів швидкої допомоги збільшилась орієнтовно на двадцять відсотків. Якщо в цей же час травня або червня дві тисячі двадцять четвертого року ми мали приблизно двісті сімдесят ви-, двісті сімдесят викликів на добу, то зараз ми маємо триста тридцять — триста сорок, до трьохсот п'ятдесяти викликів на добу. Зараз спостерігається велика кількість викликів на вули-, вуличних викликів. Тобто, якщо ми раніше мали тридцять п'ять сорок викликів, то зараз маємо сімдесят вісімдесят викликів. Тобто на сто відсотків збільшилась кількість вуличних викликів. І це не стосується викликів на травми або Д Т П, це виклики саме до людей, яким стає погано на вулиці.
Найбільше від спеки страждають люди, які мають хронічні захворювання, зокрема серцево-судинні. Як зауважує генеральна директорка Чернівецького обласного клінічного кардіологічного центру, спека сама собою може бути каталізатором, яка спричиняє прогресування або розвиток ускладнень насамперед серцево-судинних захворювань.
Ситуації, які стосуються загострення перебігу хронічних станів, ну і розвитку гострих симптомів, які можуть Впродовж цих спекотних днів, насправді, в Чернівецькому обласному клінічному кардіоцентрі ми фіксуємо десь, мабуть, на двадцять-двадцять п'ять відсотків більше звернень з приводу різних ситуацій, які стосуються загострення перебігу хронічних станів, ну і розвитку гострих е, симптомів, які можуть ускладнитися перебігом або прогресуванням серцевої недостатності, розвитку гострого інфаркту міокарда, гіпертензивних кризів, е, порушень мозкового кровообігу і так далі.
Медики попереджають, люди повинні розуміти, що така аномальна спека впливає на рівень артеріального тиску, на густину крові, на перебіг процесів, які пов'язані із порушенням серцевого ритму.
Тому що внаслідок втрати великої за рахунок спеки рідини електролітів порушується дуже часто електролітний баланс, і це може спричинити розвиток життєво небезпечних аритмій. Тому дуже важливо розуміти, як запобігти таким станам.
Пані Ірина каже, вкрай важливо розуміти, як запобігти таким станам.
В першу чергу хочу
Зокрема, пацієнти, яким вже діагностовано серцево-судинні захворювання, ні в якому випадку не повинні припиняти прийом тих препаратів, які були попередньо їм призначені. У випадку, якщо виникає ускладнення перебігу захворювання, негайно звертатися до свого сімейного лікаря або кардіолога.
В кардіологічному центрі працює два величезних структурних підрозділи – це амбулаторна допомога, поліклінічне відділення, де ми щоденно ведемо великий прийом пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями, і стаціонарний блок, де ми безпосередньо вже надаємо допомогу тим хворим, які підлягають госпіталізації. Це великі відділення, які лікують пацієнтів з гострим інфарктом міокарда, з хронічною ішемічною хворобою серця, з гіпертонією, з порушеннями серцевого ритму, серцевою недостатністю, з різними серцевими вадами тощо.
Отримати цю допомогу у центрі можна цілодобово. Надається вона безкоштовно і доступна для всіх жителів Буковини та пацієнтів, які звертаються з направленням чи в ургентному стані, наголошує генеральна директорка кардіологічного центру.
Вадами тощо. Тому отримати цю допомогу можна в цілодобовому режимі.
Зрештою, медики закликають буковинців за можливості у спеку не виходити з дому. Особливо застерігають людей, які мають хронічні захворювання, зокрема серцево-судинні.
Якщо дійсно вже є необхідність вийти на вулицю в цей час, то всі хронічні хворі знають, які препарати їм треба приймати при підвищенні тиску, і вони мають, вони повинні мати ці препарати з собою. Також радимо мати з собою пляшечку з водою та хустинку, яку в разі необхідності, в разі того, якщо стає погано, щоб можна було намочити і покласти на голову або на шию, ну і попросити якого перехожих, ті, хто знаходиться рядом, викликати швидку.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.